В День Святого Миколая на головній площі Лубен, Володимирському майдані, зібралося чимало малечі та дорослих. Подолати сильний мороз та зимовий холод допомагали Дід Мороз, Снігуронька та інші казкові персонажі, які спеціально завітали на свято. Рухливі ігри та дружня атмосфера допомогли зігрітися та зарядитися позитивними емоціями.
Васильо перемогла.
З вітальним словом та найкращими побажаннями до присутніх звернувся представник міської влади.
Ми плануємо засвітимо нашу лубенську ялинку, яка найкраща і найвища в Полтавській області. Сьогодні, відзначаючи, святкуючи чудовий День Святого Миколая, я хочу вас всіх від міського голови, від депутатів міської ради, від себе особисто привітати із цим чудовим святом. Побажати вам усім святкового, чудового настрою, виконання всіх ваших побажань, всіх ваших мрій і сподівань.
Як і справжнє свято, не обійшлося без подарункових сюрпризів. А на сам кінець під дружні вигуки зимова красуня Лубен засяяла новорічними кольорами. Крістіна Новосьолова, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».